Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, й твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Яка ціль Великого посту? Початок Великого посту. Потрібно собі дати відповідь на це запитання собі особисто. Яка ціль Великого посту? Ми можемо загально теж говорити, спробую назвати деякі моменти, але дуже важливо, щоб ви собі задали це запитання. Яка ціль цих сорока днів? Яку ціль ти собі ставиш? Яка ціль Великого посту? Я би це назвав вкласти зусилля в своє покаяння. Вкласти зусилля в своє покаяння. Всі тексти і наші з вами дії, вони будуть нас вести до того, щоб ми ну, змінили щось на краще в своєму духовному житті. Тобто, щоб ми покаялись. Натомість це таке слово, яке теж може бути так незрозуміле для нас. Що значить покаятися? Дай собі відповідь, що значить для тебе покаятися. Сьогодні перші слова, які ми чуємо в пророка Йоїла, вони звучать так. Господь говорить нині: поверніться до мене цілим вашим серцем. Ось це покаяння. Поверніться до мене цілим своїм серцем. Оце покаяння. В цьому ціль. Навіть тепер Господь говорить до тебе: повернись до мене цілим своїм серцем. Чому я роблю цей жест? Де твоє серце? Куди ти дивишся тепер? Чим ти займаєшся? Де в твоєму житті місце на Господа? Наскільки твоє серце на нього відкрите? Де твоє тепер серце? Де твої думки? Де твій Господь? Чим ти займаєшся? Чим зайнята твоя голова? Де твоє серце? Оце постійне запитання, де моє серце? Зверніться, поверніться до мене всім своїм серцем, цілим твоїм серцем. Все.
Більше нічого і аж стільки, бо це найважче – повернутися цілим серцем до Господа. Все, якщо вас би запитали тепер, що значить покаятися? Що значить покаятися? Звернутися до, поможіть мені, звернутися до, до Бога, до Господа, чим? Всім своїм серцем. Давайте ще раз. Покаяння – це звернутися до Господа усім своїм серцем. Що ми будемо сорок днів робити? Звертати своє серце до Господа. Будемо вкладати ті зусилля, які нам допоможуть звернути наше серце до Господа. Серед тижня у нас літургія, попільна середа, початок покаяння, нас назначать попелом. Для чого? Тому що ми розуміємо, що ми з пороху, ми з землі, і наші тіла помруть, а наші душа, душі безсмертні. І все, з чим ми прийдемо, це те, наскільки наше серце відкрите на Господа. Тому покаяння – це відкритись на Господа всім своїм серцем. Яким чином? Два важливі дуже аспекти. Яким чином відкритися всім серцем на Господа? По-перше, потрібно хотіти. Хочеш купити якусь річ, вкладаєш в це зусилля. Хочеш купити щось здобути, маєш якусь ціль, що робиш тоді? Вкладаєш в це зусилля. Чи ти хочеш навернутися всім серцем до Господа? Це сьогодні запитання, яке собі потрібно поставити. А нащо мені звертатися до Господа всім серцем? Ну, значить, ти ще не розумієш, що вся біда, яка є в твоєму житті, вона пов'язана з тим, що твоє серце не наповнене Богом. Це найбільше нещастя людини. Тоді там страх, тоді там Страх. І тоді там ще більше страху. І тоді там осудження, самоосудження, осудження інших. І якщо ми так будемо йти далі, то взагалі ненависть до життя, ненависть до себе, ненависть до оточення. От це різні наслідки безбожності. Нащо тобі навернутися до Господа? Ну, щоби вийти з цього всього безвихіддя, без надії, без перспективності, щоби вийти з цього. Чи ти хочеш вийти? Чи хочеш бути блаженним? Блаженні убозі в духу. Тобто, щоби оживити своє бажання, нам потрібно усвідомити, що без Бога нічого доброго не буде в нашому житті. Немає і не буде. Ніщо не в стані задовільнити нас. Ніхто і ніщо. Лише тоді, коли наше серце наповнене Богом. Тоді, коли ми це починаємо розуміти, і кожен раз, коли ми впадаємо в депресію, коли ми впадаємо в відчай, коли в нас псуються стосунки, коли ми боїмося майбутнього, ми доходимо до того, що допомогти нам може лише Бог. Кожний раз. Дійдемо в кожній кризі до того, що допомогти мені може лише Бог. Можна пробувати ходити до ворожки, можна пробувати щось там самому, але скоріше за все всі на сто процентів дійдуть до того, що допомогти може лише Бог. Як Він може допомогти? Мені потрібно на нього відкритись, тому що Він на мене відкритий. Це праця одностороння, бо Богу не потрібно працювати, щоб на нас відкритись. Це мені потрібно працювати, щоб відкритись на Бога. Ось і все. Чи ти хочеш, чи ти розумієш, чи ти хочеш. Ось в цьому покаяння. Чи ти хочеш навернутися до Бога? Чи ти хочеш Бога єдиного пізнати, Йому єдиному служити, Його любов прийняти, наповнитися Його світлом і силою, Його мудрістю? Чи ти хочеш цього? Якщо ти хочеш, тоді є другий пункт, ти будеш робити дії. Бо якщо ти не хочеш, ти будеш робити вид.
Знаєте, яка різниця між тим, коли людина робить вид і вони робить дії? Робить вид – це вміє поводитися в церкві, прийти до церкви. А робить дії – це вкладає зусилля. Що він хоче, вона хоче навернутися до Бога. Вкладає зусилля. Тобто, перше питання, чи ти хочеш повернутися своїм серцем, цілим своїм серцем до Бога? Я хочу. Ось я тепер вам говорю, я хочу ще більше Бога. Я хочу ще більше навернутися. Тому що розумію, що нічого нам не допоможе і ніхто нам не допоможе в цьому світі. З тим, де ми знаходимося, якщо так глобалізувати, що ми переживаємо. Лише Бог. Але для цього мені потрібно навернутися, і я би дуже хотів, щоб ви хотіли навернутися ще більше. Бо коли ми це зробимо разом, ми з вами створимо таку потужну живу церкву присутності Бога посеред нас. Кожний з вас робить свій вклад. Кожний робить свій вклад, скільки Бога посеред нас і скільки Бога в цьому світі. Кожний з вас робить свій вклад. Я роблю свій вклад, і кожний з вас робить свій вклад. Я можу тут розриватися, але вклад можу зробити лише за себе. А ви можете зробити вклад за себе. Це закон. Закон свободи. Бог каже, я маю для вас всі благодаті, прагну, щоб ви навернулися всім серцем до мене. А чи я хочу? Раз. І що я для цього роблю? Два. В цьому і вся суть покаяння. Бо якщо я хочу, тоді знаєте, що я буду робити? Я буду шукати. Я захочу пізнати серце Боже. Я захочу його пізнати. Я захочу пізнати, на чому Ісус, як мені пізнати Отця? Як мені зайти в ту таємну кімнату, щоб Отець дав мені явно, що я для цього маю робити? Я буду шукати Його. Я буду вкладати зусилля. Буду бігати за Ним.
А друге, коли я зрозумію, що Він мені говорить, я це буду виконувати. Буду це виконувати. А решта – це плід. Решта – це плід. Чим далі, тим більше буде світла, сили, мудрості, миру. І я буду жити як людина, яка живе Воскресінням Ісуса Христа. Тому що Ісус нас веде до свого Воскресіння, до життя в Дусі Святому. Але ми знову і знову доходимо до того, до покаяння. Що мені зробити для того, щоб повернути своє серце до Бога? І тільки тут появляється питання гріха. Не про піст йдеться, щоби не їсти, не про хресні дороги йдеться, не про попіл йдеться, і навіть не про боротьбу з гріхами, а про боротьбу за стосунок з Господом. І тоді, коли ми побачимо, що гріх якийсь нам перешкоджає, то ми захочемо змінитися. Ми захочемо змінитися. Бо ми змінюємось тоді, коли ми бачимо, що нам щось перешкоджає в тому, що ми дуже хочемо. Тепер питання, чи ти хочеш і наскільки ти хочеш з'єднатися з Отцем своїм в Ісусі Христі і в Дусі Святому. Це є питання, найважливіше питання. Чого шукаєш? Кого шукаєш? Чи шукаєш ти Бога і чи ти хочеш з Ним? Цей період Великого посту знову нам дається, щоб ми це усвідомили і щоб ми стали на таку дорогу свідомого пошуку глибоких стосунків, тобто це те, що називається покаяння, зміна напрямку, зміна мислення, зміна нашого серця, щоб воно наповнилось любов'ю Отця Небесного.